Коли може відбутися зустріч Путін-Трамп-Зеленський як наступний крок цього мирного треку? Як ви це бачите в часовій перспективі?
Ну, по всім відчуттям і можливостям якихось протокольних домовленостей, ця зустріч мала би відбутися в вересні-жовтні. Це максимальний час для того, щоб, умовно кажучи, десь до листопада завершити. Знаєте, дуже люблять наші демократичні друзі з різних країн щось завершувати до Різдва, щоб аля умовно було спокійніше. Або певний є дедлайн до Нобелівської премії. Ну от про те, що можна щось встигнути до Нобелівської премії, я не
Вона в жовтні, так? Угу.
дуже вірю, що можна це встигнути, але принаймні зафіксувати факт, навіть якщо таким чином сценарій розіграється під Трампа, зафіксувати факт того, що вийшли на трек завершення, то це умовно можуть використати, щоб подати його на цю премію миру.
Угу. Отримає, думаєте?
Якщо дуже постарається, то отримає. Знаєте, більшість речей в світі, на жаль, вирішується грошима.
Угу.
Так само, як, наприклад, проведення Формули-1 в певних країнах вирішується грошима. Хто більше дасть за, умовно, гонорар артиста під назвою Формула-1 в усій цій комплектації, відповідно, зможе привабити туристів до себе в країну, від цього країна виграє ще більше.
Угу.
Це простий бізнес. Так само Нобелівська премія миру, я думаю, що для Трампа це такий один з найважливіших і наступний артефакт, який він дуже хоче здобути, тому що шанси здобути його пізніше, в наступному році, вони дико зменшуються, якщо не зробити це в цьому році.
Угу. Угу.